Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні з вами Юля та Оля. Ось ми нарешті знайшли змогу вийти у садочок. У нас розтав весь сніжок, як ви бачите. Зараз на дворі середина лютого місяця. Трішки дощить, але сьогодні більш-менш гарна погода була. І мама вирішила зайнятися нашими морозничками. Це такий постійний ритуал, який ми робимо кожного лютого або березня, вже в залежності від погоди. Прибираємо пожухле старе листя морозників. Ось мама почала роботу. Вже бачите, скільки нарізала всякого. Ну, там не лише морозники, звичайно. На даний момент мама обробила ось такий маленький шматочок. Бачите, тут почищено, а ось тут ще не закінчила. Ось так вони виглядають після того, як тане сніг, коли вони виходять з зимівлі. Старі листочки не зовсім чорніють чи жовтіють, але вони розвалюються через сніг і виглядають не дуже привабливо. Ми не кожен рік обрізаємо так категорично морозники, але подивились, що, мабуть, в цьому році це варто зробити. Ось зараз покажу вам, як нові вилазять листочки. Ось, бачите, тут вже і квітконоси є, і листочки новенькі. І для того, щоб вони гарно зростали, потрібно проводити чистку, щоб квіточки поскоріше відчували сонечко та розпускалися. Ось. І з цього боку поки що нічого не робили, але також мама дійде. Сподіваємось, що погода дозволить. Ось цей морозник, він чорний називається, це його підвид. Він розпускається самим першим. У нього цікаві такі квіточки, вони розпускаються повністю білі, а потім набувають такого рожево-зеленого кольору. Будемо показувати вам поетапно. Хто бачив відео з минулого року, то, мабуть, знає, про що я. Ось так вони всі виглядають.
Також вже пора починати обрізати деякі із трав. Ось, наприклад, імперата, вона прокидається досить пізно, вона ще може зачекати. О, далі у нас там росте, забула назву, підпишу вам, лисохвіст, лисохвіст, сорт забула, ось він. Ми будемо його чистити, і про нього ми ще не читали, не знаємо, наскільки він пізно або рано вилазить, тому будемо читати і тоді вже вирішувати, чи обрізати, чи ні. А ось, наприклад, травичка ковила Ponytails, вона відноситься до холодноростучих, якщо я правильно називаю, тобто прокидається дуже рано навесні. І її вже в таку погоду можна обрізати для того, щоб дати місце зросту нових паростків. Покажу вам ще так в загальному, як наша клумбочка виглядає із седумами та хвойними, бачите? Тут також треба щось підчистити, щось підрізати, наприклад, полинь повністю, вона е, за зиму е, пропадає, її потрібно обрізати під нуль. Також бачу, не дуже гарно вийшла з зими сантоліна, але вона обросте. Ось. І, до речі, що ми ще помітили? Зараз покажу вам ще одну травичку, яку вже пора обрізати. Ось так наш ставочок накритий. І ми помітили, що осока пальмолиста охмі, яка зростає біля ставочку, дала нові паростки. Ось, бачите, вже пускає нові паростки. Тому її будемо обрізати також сьогодні обов'язково, щоб вона могла вже зростати. Покажу вам ще, як виглядають на цій діляночці молодила, для того, щоб запам'ятати, як вони після холоду виглядають. І будемо спостерігати, як вони змінюють колір. Ось дивіться, маємо отакий цікавий сорт. Гарненький. Це седум Атлантіс. Ось ці молодила, вони були жовті. Десь влітку, мабуть, пізньої весни чи влітку вони жовтіють. Такий дуже гарний колір мають, яскравий, з зеленуватим відтінком, дуже гарні. А зараз, бачите, червоні. Дуже цікава особливість.
Це у нас седум Мідендорфа варіагата, також вже прокидається. Далі йдуть такі молодила, ми їх називаємо сірі мармурові, але бачите, вони завжди під час холодів мають такий рожевий, іноді навіть фіолетовий відтінок. Дуже я полюбляю цей сорт. Потім ми маємо тут ще трубчаті молодила. Ось так вони виглядають. Вони іноді бувають більш такі червоні стають, іноді більш зеленіші, але на холод все одно набувають таких бордових відтінків, а потім влітку зеленіють повністю. Цікаві листочки такі, гарна форма. Ось за ними трошки повилазили, бачу, треба буде їх поприкопувати. Це також, наскільки я пам'ятаю, жовті були. Подивимося, як вони зафарбуються, <laughs> коли буде тепло. Отут я подивилася, думала, що це один сорт у нас зростає, але може бути, що навіть ось цей і ось це два різних сорти. Будемо спостерігати, вони мені подобаються. Бачите, в одного така серединка зараз бордова, а інший трохи другого окрасу. Але не впевнена, може це одне й те ж саме. І тут у нас павутинні молодила. Молодила. Ось такі вони зараз не дуже цікаві. Вони малютки, не ростуть великі, але дуже швидко розмножуються і заполоняють території. Тому, в принципі, нам вони також подобаються. Покажу ще тут. Тут сорти повторюються молодил. І дуже, бачите, непогано вийшов офіопогон. Значить, зимує гарно, тому що минулого року він в нас під накриттям зимував. Ось, а в цьому році без укриття чудово переніс все, навіть не присипали нічим. Ось так. І так у нас потихеньку йде робота над нашою ділянкою. Вже у нас декілька днів йшли дощі, мама іноді виходить, прибирає. Сьогодні, ось бачите, нарешті вийшло сонечко, а ми продовжуємо роботу. Ось так світить тепленько.
Зараз мама підійшла вже до цієї діляночки. Що ми хочемо тут зробити? В першу чергу це обрізати трішки наші барбариси. Ми їх давненько вже не чіпали, це два карликових барбариса. Вони повинні наростати такими кульками. Але е, є нюанси, вони не досить рівномірно ростуть, тому зараз їх підчистимо, простимулюємо, щоб вони пустили нові пагінці, трошки загустилися і були такими гарненькими, більш одноманітними кулями. Ось це один. І ось тут маємо ще один, він більшенький, його треба також трохи причесати. Також, як я вам вже казала, зараз обріжемо ось цю травичку, це ковила Ponytails. Вже, я думаю, пора, тому що бачимо, що починається ріст багатьох таких холодоростущих трав, тому будемо також і обрізати ковилу. Ось зараз як виглядає наша клумбочка. Думаю, що і цей барбарис також треба поправляти, бо він якийсь не дуже рівний. Можливо, також його трішки підчистимо. Він має колоновидну форму. Майже закінчила мама роботу на ось цій діляночці. У нас тут багатенько рослин зростає різних. Вона ж Євусік відпочиває, також з нами вийшла. Ось тут в основному морозники, але є багато таких квітів, які сезонно зростають. І мама хоче трошки привести в порядок живучку ось цю. Ось цю. Вона такого фіолетового кольору, іноді коричневатого. І там закриває багато рослинок, тому будемо якось її трошки обмежувати, мабуть. Але потім закінчимо на цій ділянці. Зараз покажу ще, як мама прибрала тут. Ось я вам показувала початок. Бачите, як квіти почали йти вже в ріст, коли прибрали листя. Вже прям такі пуп'янки гарненькі видно. І також мама поприбирала ось тут вздовж паркану, бо було тут також не дуже чисто. Пообрізала барвінки, які зростають у нас. Будемо, як трохи потепліше, тут паркан підкрашувати, тому що давно вже не робили цього. Прийшов час. Також вже тут мама трошки підчистила троянди, хоча ж деякі вважають, що ще рановато їх обрізати, але багато хто вже й почав.
Тут вони більш-менш нормально перезимували, не дуже померзли, бо одна трояндочка у нас сильно замерзла, покажу її. Ще мають бути морози, тому, можливо, ще трішки їх десь доведеться обрізати, але вже морози, ну, не будуть такими сильними, сподіваємось, то думаю, що все буде добре. Ось. Ця трояндочка також, бачите, непогано перенесла зиму. Ось там є такі чорні кінчики, бачите, де-не-де. Але це не біда, їх підріжемо. Головне, що основні пагони нормально себе почувають. І он мама працює над другим барбарисом уже.
Зараз попробую.
Ось мама закінчила з барбарисами. І ми збираємося обрізати. І зараз покажу вам ось така форма, вже більш така, бачите, кругленька. І зараз хочемо обрізати нашу піжму. Це ось цей кущик блакитний, сизо-блакитний. Дуже багатьом він подобається. Я вам додам сюди трішки відео, як він виглядає в сезон. Багато хто про нього запитує. Він прям дуже усім подобається і ніхто не знає, що це таке. Ну, ми ідентифікували це як піжма.
Купляли як піжму.
Купляли як піжма, да. Може, це щось інше. Зараз вам покажу листочок ближче трошки. Ось, мама його зрізає наразі повністю, під нуль, можна так сказати. Для чого це робимо? Взагалі його можна не обрізати. Він гарно обростає, коли дає нові пагони, але при цьому він стає такою більш високою кочкою. Ну, тобто, такий випуклий. А саме на цій ділянці нам цього не потрібно, адже тут є багато таких низькорослих рослинок навкруги. Різні в нас там очітки, молодила, і ну, нам не потрібно, щоб він тут був занадто великим кущем. Тому саме на цій ділянці ми його наразі обстригаємо.
І він не заквітне літом чи весною. Він заквітне вже аж восени, коли наросте.
Так, це треба мати на увазі, що якщо обрізку проводите зараз, ну, грубо кажучи, навесні, ми в лютому це робимо, то е, він не заквітне навесні. Він заквітне вже пізніше, ну і не так рясно буде квітувати. Ми, скоріше за все, ось цю піжму залишимо. Зараз вам покажу. Ось, наше, бачите, Вона трошки розвалилася, бачите, сніг її трішки всередині розвалив, але на сонечку підніметься. Побачимо, може і цю трохи пострижемо, а може і не будемо. Вже під настрій. Ось так наразі не дуже привабливо буде виглядати наша піжма. Але як тільки піде в ріст, картинка зміниться. Бачите, біля неї, як вже гарненько розрісся один із очітків. Я не пам'ятаю, як він називається точно. Підпишу вам у відео. Ми коли робили довге відео про очітки, то я дізнавалась правильну назву, то підпишу вам. Ось такий цікавий. Можливо, навіть заквітне в цьому році, будемо спостерігати. Ну все, поки що на цій ділянці роботу закінчили. Ось мама обстригла трішки сантоліну, підкоригувала. Вона відростатиме заново. Полинь повністю, бачите, під нуль зрізаємо кожен рік. І також я обрізала вже ковилу. Ми будемо ось цей кущик саме забирати на дачу. Ми хочемо там зробити таку діляночку з ковилою. Нам здається, це дуже гарно. Ми бачили відео подібні. І вона тут розрослася сильно, заважає трошки, тому будемо її забирати. Замість неї у нас є гарний очиток, щоб посадити сюди. Ось. І другий кущик поки що біля камінчика залишимо ще на цей рік. Хай наросте. Потім, скоріше за все, також він звідси поїде. Ось ця діляночка наразі залишається в такому стані. Тут ще є робота, але про неї вже попізніше, в інший раз ми вийдемо. А зараз покажу вам наступну нашу задачу. Це клумба з вересами. Ось. Ми хочемо обрізати наші вереси. Раніше е, мама не робила цього, не дуже про це цікавилася, і е, тому вереси залишалися у нас е, з квітуванням і якось не наростали, не так, як потрібно, вони розвивалися. Тому наразі ми подивилися, як правильно їх обрізати. Ось зараз будемо приступати до роботи. Перевіримо, як вони перезимували. В принципі, і на вигляд видно, але деякі з них потемніли, тому треба зазирнути всередину, для того, щоб зрозуміти, чи рослинка жива. Бачите, ось вона має такі зелені листочки всередині. Це значить, що верес живий і гарно перезимував.
І це.
І ось цей також має такі гарні листочки.
Ось, бачите, тут свіженькі вони є, тут зелененькі.
А цей прям цікавий,
А цей, да, взагалі не змінився, дуже дивний, <laughs> аж страшно його чіпати. Він такий.
але трошки обріжемо все ж таки.
Обріжемо, да, верхушечки, такий гарненький. Найбільше мені подобається серед всіх.
Там названня, бач, його є, етикеточка.
Угу. Зараз покажу поближче, стану отак. Ось такого він сорту. Вдруг хто буде цікавитися, шукати, ось це він. Ну, а обрізку, в принципі, ми подивилися, проводити дуже легко, потрібно зрізати повністю квітування минулорічне. Ну, тобто залишити ось так от сантиметрів п'ять від землі рослинку. Ось так це легко робиться. Коли кущики постарше, звичайно, можна і більше залишати там, в залежності від сорту. Він може бути трішки вищий, тому не п'ять буде сантиметрів, а сім-вісім. Ось. А в нашому випадку будемо залишати приблизно ось такий. Ось цей верес, який зараз мама стриже, це старенький наш. Ми його пересадили з іншої ділянки сюди. І будемо спостерігати. Ми дуже сподіваємося, що е, на цій ділянці, тут ми засипали ґрунт повністю, міняли, такий, яким потрібний, потрібен кислий. Також багато опаду лісового, хвойного з лісу привозили. Тому сподіваємось, що вони тут наростуть гарно, не будуть так мучитися, а прям хочемо побачити цей суперефект, який бачили в інших. Ще вам трішки розповім про ось цю рослину, яка в нас зростає. Називається вона Андромеда. Вона також відноситься до вересових, вересоподібних чи вересових, якось так. І, звичайно ж, полюбляє, як і всі вересоподібні, кислий ґрунт. Ми її саджали на іншу ділянку початково. Вона зростала також в кислому ґрунті, але там зовсім трішки його було і, ну, не знаю, можливо, їй місцина не підходила, але почувала вона себе зовсім недобре. Тому ми її пересадили сюди відразу, коли цю клумбу створили, через там тиждень десь ще досадили Андромеду. Не пам'ятаю просто, чи я вам показувала це раніше. Квітне вона дуже гарно, такі е, рожеві не знаю, дзвіно, не дзвіночки навіть, це е, схожі на верес, да, схожі на верес е, квітування, але вони більші і дуже цікаві. Якщо <laughs> заквітне, то обов'язково покажу. Вона, на відміну від вереса, квітне навесні, десь травень, ну, початок червня. Якщо, дай Боже, заквітне в цьому році, то обов'язково вам покажемо, як вона виглядає. Ось. І тут у нас також ці два кущика вересів, які мама зараз підстригла, вони також старенькі, росли на іншій, на іншій ділянці, і тому ось мають такий не дуже гарний вигляд, не дуже відросли з минулого року, в минулому, точніше, році, тому їх трішки так підрівняємо і будемо сподіватися, що на цій клумбі вони дадуть гарний приріст і гарно будуть квітнути нам на осінь. Ну от, із вересами ми тут закінчили. Залишаємо цю діляночку в спокої поки що. Потрібно ще буде ялівець трішки підрівняти, але це ще пізніше руки дойдуть. Наша ялиночка Снейк, бачите, яка симпатюлька. Дуже чекаємо, чи вона дасть прирости, чи все з нею добре. Будемо дивитися пізніше. А я вам хотіла тут показати ось троянду, про яку я вам говорила, яка дуже погано пережила морози. Бачите? Вся почорніла. Неймовірно гарна троянда. Якщо знайду вам квітування її, то обов'язково додам сюди, як вона квітує. Ну, дуже гарне, такого персикового кольору. І дуже шкода, що вона так замерзла. Доведеться її так майже під нуль обрізати, але я думаю, що виживе. Вона має гарну кореневу, тому дасть нові пагони. І, до речі, можете відразу тут побачити, як виглядають наразі наші е, молочаї. Ось бачите, це вічнозелених два, ну так можна сказати, їх відносять до вічнозелених. Трошки сніг всередині розвалив, ми підрізали ті пагони, які зламалися, але він потім встане, випрямиться, як тільки весна прийде, і все буде з ним добре. Бачите, який він зараз багряний, бордовий з фіолетовим. І ось цей, це Ascot Rainbow сорт. Бачите, також зараз на вигляд не дуже. Але то від морозів. Він обов'язково прийде до тями. А посередині тут не вічно зелений, ми вже його обрізали. Він там нові паростки пускає. Дуже чекаємо подивитись на квітування, він має дуже гарно квітувати.
І вже заодно покажу вам, тут мама почистила біля ставочка. Тут зростає шавлія пурпурна. Бачите, ось так також її під ноль майже вирізаємо. Вона наростає за сезон дуже-дуже гарно і густо. І ось там у нас осока пальмолиста вже вся попускала нові пагони. Чекаємо з нетерпінням, коли піде в ріст. Ну і вийшли ми зараз на вулицю, на нашу діляночку, яка за парканом знаходиться. До речі, ось тут у нас і зростали раніше всі вереси. Ось бачите, білого ми ще залишили трішки. Він плюс-мінус тут ще, ну, нормальний, зараз також його обріжемо. Ось. А що ми хочемо зробити в першу чергу, це почистити наш кущик звіробою. Ось так він виглядає наразі. Бачите? Звіробій ґрунтопокривний, про нього розповідали вже не раз. Додам відео, як він виглядає в сезон, можливо, навіть з квітуванням знайду, дуже гарні в нього такі жовті квіти. І, в принципі, бачите, він не повністю пропадає, виходячи з зими. Тобто є ще живі пагони, їх досить багато, але нам не подобається, коли він наростає занадто великий, тому ми його завжди, кожну-кожну весну обрізаємо під нуль, чим мама зараз і буде займатися. А він дуже швидко починає відростати, давати новий приріст, нові пагони.
У нього вже нові пагони, зніми тут поближче, да, і дивися.
Да? Ну, бачите, мама каже, що вже навіть він наростає. Ось бачите, які пускає гарнесенькі листочки. Оп, всередині видно. Тому цей процес піде досить швидко, він відновиться і вже навесні десь в квітні буде гарним пишним кущиком. Тому, не шкодуючи, обрізаємо повністю всю масу. Ну, от, друзі, у нас уже сідає сонечко, вечоріє. Будемо закінчувати на сьогодні роботу нашу. Цю клумбочку ми ще не прибрали повністю. Покажу вам її в наступного разу, але хочу показати ялівець. Бачите, наскільки він виліз? Ми парканчик в минулому році встановлювали. Бачите, які пагони він великі пустив сюди? Ось, будемо пробувати його, мабуть, вкоріняти, тому що є такі, що з корінцями пагони. І він дуже гарно підходить, щоб зростати отак на камінцях і спадати донизу. Тому, кого цікавить, пишіть, будемо щось думати. А ось так у нас вийшло прибрати наразі наш кущик звіробою.
Бачите, лисенько, голенько, але позбирали всі листочки, все вичистили. Троянда наша пустила, бачите, скільки пагінців. Вирішила мама залишити, хай відквітнуть, там буде видно. Дуже так розплодилася. Ось, пообрізали ґрунтопокривні рослинки, барвінок. Тут у нас а, вербейник, м, зараз вербозілля, ось, як правильно воно на українській. Ось, і трошки пообрізали кущики барбарисів, два карликових. Далі вже будемо інші роботи робити. Ще обіцяю трошки теплої погоди нам. А тому не перемикайтеся, залишайтеся з нами. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. Нам дуже приємно від вас отримувати різні а, приємні слова. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей, друзі!